Друзі, всім привіт! Мене звати Mykola Vorobiov, я директор Центру східноєвропейських перспектив в Вашингтоні. Багато часу проводжу в Сполучених Штатах Америки і зараз знаходжусь в Україні. В продовженні мого попереднього посту з приводу того, що українці не можуть консолідуватися, і навіть та незначна частина населення, 0,5% активних громадян, вони не бачать в цьому сенсу. Всі говорять, всі критикують, але мало хто пропонує. Я пропоную республіку. Не дивлячись на те, що в Конституції зазначено, що Україна є все-таки республікою, насправді це не так. Україна є класичною олігархією, який опирається на охлос, на толпу, на натовп, і фактично у українців немає права обиратися та бути обраними. Те, на чому стоїть Сполучені Штати Америки, ті цінності, на яких стоять ідеали, на яких стоять взагалі вся західна цивілізація. Якщо ми хочемо, щоб Україна була частиною цієї західної цивілізації, тут має бути республіка. Яким чином це виглядає? Я бачу те, що в Україні має бути створений республіканський рух за зразками Сполучених Штатів Америки, за зразками партії, яку створив в свій час Авраам Лінкольн, партії Рейгана, партії Буша, партії Ейзенхауера. Ці люди ставали президентами від республіканської партії в Сполучених Штатах і вели цю країну до перемог. Я вважаю, що Україні це ж потрібна ця модель, і республіканізм в Україні теж має відповідно свої коріння. Фактично Україна республікою є по своїй самоідентичності, тобто тут люди не люблять будь-яку державу, тут люди не люблять владу, люди вважають владу злом і хочуть, щоб участь влади була взагалі мінімальною. Це те, на чому стоїть республіканізм. Далі свобода, далі право на легальне володіння зброєю, тобто захистити себе. Далі фіксований податок, тобто люди, які бізнесмени, середній клас, які заробляють більше грошей, вони не мають платити більше податків, таким чином підтримувати непотрібний державний апарат, який фактично фінансує, роздає рибу своєму електоратові, для того, щоб потім ці подачки використати, конвертувати в виборчих списках і в голоси для себе. Тому я вважаю, що республіканізм – це дійсно є панацея, у України є своя республіканська традиція. Нагадаю, що Українська республіканська партія, вона була створена в 90-му році Левком Лук'яненком, Миколою, паном Оробцем, Горинем, братами Горинями і тому подібне, тобто іншими такими справжніми глибами, дисидентами, але так чи інакше у них не вдалося втримати цей рух. Вони здобули в 94-му році деякий прогрес, 11 мандатів, але тим не менше їм не вдалося розвинути цей успіх. Я вважаю, що в зовнішній стратегії євроінтеграція для України не є панацеєю. Я думаю, що наступні 5-10 років ми побачимо різні варіації Європейського Союзу. Взагалі я є скептиком щодо євроінтеграції. Я вважаю, що Україні потрібно брати деякі моделі.
втілювати за європейськими стандартами. Але Європа сама себе знищує, по-перше, своєю ж бюрократією, а по-друге, неефективністю свого державного апарату і фактично соціалізмом. Тобто на соціалці тримаються всі іммігранти, і до тих пір, доки вони їм будуть виплачувати за рахунок середнього класу, за рахунок багатих європейців, їм будуть виплачувати ці дотації, я думаю, цю ситуацію можна буде втримати. Як тільки гроші закінчаться, в Європі почнуться незворотні процеси, тому що кінець історії, про який писав Фукуяма, він не наступив і навряд чи наступить, тому що мультикультуралізм в інших випадках, мусульмани, християни, протестанти під одним колпаком, вони довго не можуть вживатися. Тобто вони можуть вживатися лише в умовах більш-менш стабільної економіки. Як тільки починається дисбаланс в економіці, не вистачає грошей для того, щоб покрити соціальні витрати, починаються незворотні процеси. Україна є форпостом, я бачу Україну як другим Ізраїлем в Східній Європі, я бачу нашим стратегічним партнером Сполучені Штати Америки, Великобританію, Канаду, ті країни, які є суперпауер, які дійсно розуміють, що відбувається в світі, які розуміють, що Росія – це дійсно загроза. Тому республіканський рух в Україні, він має абсолютні перспективи як з точки зору цінностей, які можна транслювати на західну аудиторію, так і з точки цінностей тієї активної частини населення, яка фактично витягнула на собі Майдан, яка фактично витягнула на собі війну і продовжує платити велику ціну, на жаль, в умовах олігархії, яка дійсно панує в Україні. Тому це мій рецепт. Я думаю, що він матиме тут резонанс. У нас є багато різних республіканських ініціатив. Я думаю, якщо ці люди зможуть об'єднатися, якщо ці люди зможуть прописати стратегію і виробити якісь певні тези для тих 5% активного населення, то в них є дійсно шанс, і в них дійсно є дійсно серйозні стратегічні партнери, найсильніша економіка за океаном. І вони з радістю будуть вітати таку ініціативу. Отже, моя ідея просто поділитися тут своїми думками, і нехай громадяни, які є на моїй сторінці, які читають мене, які слідкують, нехай вже на їхній розсуд буде, чи має ця ідея право на життя, чи ні. Я запрошую всіх коментувати, запрошую всіх долучатися в першу чергу з власними ідеями, з власними побажаннями і далі розвивати цю тему республіканізму в Україні. Україна як форпост Сполучених Штатів Америки в Східній Європі, мінімум. Хтось говорить про Балто-Чорноморський Союз, який теж не можна виключати, і мені ця ідея подобається. Україна має бути сильним форпостом, а не болотом. Україна має бути частиною рішення, але не частиною проблеми. Дякую вам. З вами був я, Mykola Vorobiov, директор Центру дослідження Східної Європи в Вашингтоні. Почуємось.